Це відеоінструкція із застосування зшиваючого апарату. Натискаємо на кнопку розблокування внизу ручки нашого апарату. Знімаємо верхню частину. Після цього можна зняти запобіжник з картриджу. Підводимо наш апарат під органи, які будуть прошиватись, і вставляємо верхню частину. Фіксуємо апарат в закритому положенні. Тепер можна е, використати його, прошивши і прорізавши між двома швами. Для цього натискаємо на чорний важіль, можна двома або одним пальцями. До упору ми працюємо на всю довжину картриджу. Якщо ми е, доводимо до половини, то прошиваємо до половини. І так прошиваємо повністю наші тканини. Готово. Тепер можна відвести важіль назад і подивитись на результат. Розблоковуємо наш апарат, і він знову розбирається на дві частини. Ось так виглядає картридж після відпрацювання. Так виглядає наш шов, дворядний шов з кожної сторони і розріз між ними. Тепер можна дістати наш картридж. Для цього треба потягнути вгору на проксимальній частині картриджу. Можна дістати новий картридж і встановити його замість відпрацьованого. Вставляємо спочатку дистальну частину картриджу і потім притискаємо його проксимальну частину. Все, треба зняти запобіжник і можна повторно використовувати степлер. Фіксуємо в закритому положенні. Готово. Дякую всім за увагу.